Піднімаючись по цих крутих сходах, починаєш буквально розуміти слова Святого Письма: «Царство Боже силою береться». Ці сходи ведуть до церкви Різдва Пресвятої Богородиці, яка нещодавно була внесена у список світової спадщини ЮНЕСКО.
А точніше, 21 червня цього року на 37-й сесії Комітету світової спадщини ЮНЕСКО, що проходила в Камбоджі. П'ятибанну культову споруду визнали взірцем дерев'яної гуцульської архітектури. Але одна із вимог організації – повернути автентичний вигляд церкви, зняти оцинковану бляху і перекрити гонтою. Церковна громада, яка належить до Української православної церкви Київського патріархату, вже дала дозвіл на реставраційні роботи. Залишилося дочекатися грошей від держави, адже реставрація храму – справа дороговартісна. Для Марії Василівни Карпенюк, сільського голови, стара церковця особлива. Тут її хрестили, вінчали, потім хрестили її дітей. Звістка про рішення ЮНЕСКО надзвичайно потішила очільницю Нижньовербізької громади.
Була спеціальна комісія, яка об'їздила всі райони області, і Косівський, і Верховинський, і Коломийський, ну всі райони, і зупинилися тут. Як мені розказував пан Яковина, що наша церква є ідеальною церквою тут на Прикарпатті з усіх церков. По-перше, вона ідеальна, тому що в неї є 5 бань, бачите, таких церков майже немає. Вона побудована без одного цвяха, вона побудована у складі якось, ну пояснювали по-їхньому, так, що не побудована ні одна церква. І зато вибрали якраз іменно нашу церкву. Це є наша гордість, бо коли ми вчули, що ми вже пройшли в списки ЮНЕСКО в червні, нам дзвонили з різних кутків, поздоровляли нас, і ми навіть самі не розуміли того. І так, як мені сказали, що держава Україна ще не у Європі, а наша церква і наше село вже у Європі. Так що ми тішимося тим, що ми є вже на списку світової карти. Я думаю, що буде завжди в майбутньому тут порядок, буде так, як вимагають розпорядники ЮНЕСКО, то все з часом, коли будуть виділені гроші. Бо, як бачите, сьогодні дуже гарна церква, але я була на семінарі в Польщі і бачила ті церкви, які мають первинний вигляд. Яка би вона зараз була чудесна церква, би вона була під гонтою, би ми бачили, і би наші діти і предки бачили ту церкву, яку дійсно побудував той Григорій Семенюк. Якраз над цим працюють, складають кошториси, тому що вона була пам'ятка, але місцевого значення. В цьому році її занесено до пам'ятки державного значення.
І зараз вже закладати будуть кошти на виділення, бо кошторис теж буде коштувати гроші. Так що все це працює над цим комісія.
Храм стоїть на святому місці. Жителі Вербіжа та священнослужителі розповідають, колись у пагорбі, на якому стоїть церква, були печери. В них мешкали монахи, котрі молилися вдень і вночі. Отож сотні літ поспіль линула звідси молитва до неба. Очевидно, саме тому це місце обрав і будівничий церкви опришок Григорій.
У 1788 році цю сакральну споруду на опришківські гроші побудував побратим Олекси Довбуша Григорій Семенюк. Таким було його своєрідне прохання про відпущення гріхів.
Один із найвідоміших у минулому нижньовербіжців Григорій Семенюк оселився тут у 1732 році. Польський письменник-етнограф Станіслав Вінценц, який мешкав серед гуцулів, у книзі «На високій полонині» розповідає про опришка, схожого на Семенюка. Він користувався особливою довірою Олекси Довбуша та кудись зник із частиною скарбів. Як згодом зізнався своєму легендарному ватажкові, йому так надокучили напади, грабунки і лісовий спосіб життя, що вирішив зайнятися мирною селянською працею. Аби спокутувати попередні гріхи, він поставив у Нижньому Вербіжі за опришківські скарби дзвіницю, а пізніше й церкву. Храм споруджували й добудовували тривалий час, аж поки не освятили у травні 1808 року. На сільському цвинтарі зберігся старий камінний хрест із написом «Тут спочиває раб Божий Григорій Семенюк Мельник, добродітель і провізор сія церкви». А якщо вірити газеті «Львівській», у 1812 році майстра Семенюка за диво храм зі смереки нагородив малою золотою медаллю сам цісар Франц І. Опришок будівничий прожив довге життя аж до 114 років. Невідомо, що тут правда, а що ні. Але цю історію розповідає також і настоятель церкви отець Василь Випрук. Він служить у храмі Різдва Пресвятої Богородиці ось уже 30 років. Унікальна Нижньовербізька церква має й пароха унікального. Саме він був одним із ініціаторів відродження Української автокефальної церкви. Започатковував теологічний факультет у Чернівецькому національному університеті, єдиний в області православний священник, котрий має ступінь доктора богослов'я, здобутий за кордоном, автор багатьох наукових книг.
Я родом з Верховини. Ось я закінчив стаціонарну Московську духовну семінарію і академію. Я в Москві захистив кандидатську роботу. Затим, коли стала Україна незалежною, я був головою комітету ініціативної групи по відродженню автокефальної церкви. Так що я потрудився на цій пастирській ниві немало. І ми на Івано-Франківщині, до речі, організували, було около 400 парафій автокефальної церкви і зареєстрували, держава зареєструвала, видала нам такі документи. Затим мене забрали викладати в семінарію Франківськ, я викладав там догматичне богослів'я. А затим, як хорошого викладача, мене забрали у Чернівці. Я в Чернівцях трудився над відновленням теологічного факультету. Ось я там викладав Новий Завіт, катехізис, викладав догматичне богослів'я. За наказом ректора я був заступником декана, 10 років заступником декана філософсько-теологічного факультету і членом вченої ради університету, членом вченої ради факультету. І на кафедрі трудився там релігієзнавства, теології. І затим, оскільки університет йшов, готувався до звання, здобути звання національного, мене зобов'язали, оскільки я займав дуже високу должність в університеті, зобов'язали написати докторську дисертацію. Але оскільки в нас теологія ще не була введена в державний перелік спеціальностей і не була державою визнана як наука, то я вимушений був поїхати за кордон, за кордоном поступити у докторантуру і захистити там докторську дисертацію. І я вибрав таке прекрасне місце, мені рекомендували, це Європа, це Естонія, Тартуський університет, який дуже відомий в Європі, і він датується 1632 рік. Це університет, я поступив в докторантуру, достроково її закінчив і захистив докторську дисертацію.
А тема вашої докторської так цікава.
Ну, це феномен аскетизму в релігійному житті людства, порівняльний аналіз, модифікація аскези з позиції святого православ'я. Це так коротенько. Так склалась судьба, ось, що я тут, хоча мені пропонували десь інше місце, і в Чернівцях пропонували, щоб я перебрався в Чернівці, але я чогось не наважувався міняти місце. Я раніше ще й молодятин обслуговував, я віддав своєму учню Чорнику парафію, священнику, якого я вчив в семінарії Франківської, я йому віддав, бо мені було заважко і в університеті працювати, і працювати. Я люблю науку, люблю наукою займатися, для мене не було дуже складно. Але в університеті, коли я почав вчитися, мені треба було багато дещо й повчитись там. Наука потрібна священнику, тому що коли священник готує проповідь, то звичайно, що він повинен якусь внести новізну проповідь для того, щоб було інтересно для людей.
І щоб люди відчували якусь і виносили з церкви якусь нову інформацію, яка би була для них, збагачувала їх і знання, і духовно їм було приємно.
Про свій храм отець Василь розповідає нам з гордістю і любов'ю.
Церква наша є надзвичайно красива, надзвичайно намолена, така благодатна церква наша. І збирається багато людей до церкви. На велике свято не поміщається, то на дворі стоять люди. Зато ми вирішили побудувати більшу церкву, тому що це є в потребі саме села, в потребі нашої парафії. Ну, багато священників тут служило в цій церкві, які є тут на цвинтарі поховані. Останній священник це був, якого я змінив свого часу. Це Фесюк, отець Николай. Я вже тут служу 30 років, якраз в цьому році сповнилось 30 років мого служіння в цій церкві. Коли церква побудувалась, то з часом служіння зробили іконостас, дарили ці ікони, які зараз є старінні, вони дуже є важливі. Оці ікони старінні, вони збереглись у нас. І іконостас зберігся в тій первинній красоті, якій він є і зараз. Церкву не один раз перемальовували, перекривали, але все-таки художники, які малювали церкву, малювали образи, вони старінні образи старались зберегти в тому вигляді, в якому вони були. Хіба дещо не були пошкоджені, значить, то вони, звичайно, їх реставровували. А так, ті образи, саме іконостас, який зберігся в такій прекрасному такому стані, він так і залишився. Ця церква була якийсь час закрита. Ну, все-таки громада їхала, і в Москву їхала, і в Київ, добивалась, і цю церкву відкрили, і вона вже не закривалась час Радянського Союзу, і ми дожили до незалежності України. Це є первинний вигляд, який зараз ми бачимо, так вона і залишилася. Звичайно, що вона була покрита гонтою, але гонта, ну, скільки років може прослужити? Десь до 50 років перекрили бляхою. І вже коли незалежна Україна стала, це 90-ті роки, ось після 90-ті роки ми перекрили бляхою. Перекрили бляхою, бо це так десь було в той час і дуже популярно, і більш надійно. Тому і вона вже, бачите, Около 30 років, вже 20 років, бо 20 років вона вже нам служить під бляхою. Сама церква є для нас святинею, і вона є дуже намолена, і люди, коли заходять до церкви і до інших церков ходять, і відчувають, що тут є щось особливе, бо за переданням тут був десь давно монастир. Навіть тут куток називається Чернич. Це слово вказує на те, що тут був дуже десь давно монастир. Був монастир, і ці місця є так обжиті духовно і намолені.
Церковна громада, розповідає отець Василь, є дуже активною. Так за короткі терміни, саме зусиллями прихожан, була побудована поруч нова церква, адже ця у великі свята фактично не вміщає всіх вірян. Нова церква споруджена поруч на пагорбі, вже за сучасним проектом із цегли. Також радіє настоятель, до храму сьогодні приходить багато молоді.
Молоді приходить в неділі свята, на великі свята приходить молоді, приходять дівчата, хлопці. У нас є церковне таке братство, є сестриці церковні від дівчат, і хлопці, від хлопців є теж брат церковний. От так що вони, ці сестриці і брат церковний, вони гуртують цих молодих хлопців, дівчат. Наприклад, взяти такі великі свята, як у нас така традиція є гарна, з леду робити містечко на Йордан. То це приймає майже вся молодь участь в роботі цього ледяного містечка. І це дуже приємно є і для нас, для нашого села, і приємно дуже для тих людей, які приїхають, оглядають, любуються, фотографуються там і милуються тим тою прикрасою, яку створила молодь наша вербівська. Це велика честь для села і особисто для мене, що церква наша включена в список ЮНЕСКО. І це буде в майбутньому, ЮНЕСКО буде опікуватися цією церквою, Бог поможе, що все-таки держава реставрує її, державні кошти реставрується ця церква, вона буде приведена в такий первинний вигляд. І це дуже є важливо для того, щоб ми не забували історію, бо це є жива історія. Як будували наші предки, де молились, який був устрій, які церкви будували. Це дуже важливо. Але наша церква вона є особлива. Її аналогів у Франківську немає.
Тепер, коли церкву занесли до списків світової спадщини ЮНЕСКО, у селі очікують на туристів, які приїжджатимуть подивитися на унікальну сакральну споруду та відчути святість цього місця. А віряни села як ходили, так і будуть ходити до свого храму. Для них нічого не змінилося, адже Господь чує молитви людей і в титулованих соборах, і в маленьких сільських церквах. Головне, щоб молитва була щирою.